Слава Україні! На Закарпатті водій Ауді збив прикордонника на блокпосту. До релігійних громад Православної церкви України на Хмельниччині приєдналось ще п'ять. Новий етномузей «Скансен» відкрили на Бакоті. На Хмельниччині обстежили воду в криницях. Про результати перевірки далі. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Росія знову обстріляла одну з теплоелектростанцій ТЕК у прифронтовій області. На щастя, обійшлось без постраждалих. Але пошкоджено обладнання підприємства. Енергетики докладають всіх зусиль, щоб ліквідувати наслідки обстрілів. На Закарпатті двадцятиоднорічний водій збив прикордонника на блокпосту. Аварія сталася учора в селі Яноші. Там тридцятичотирирічний житель міста Рахів за кермом Ауді здійснював маневр обгону автомобіля, який зупинився для спецперевірки. Під час об обгону водій виїхав на зустрічну смугу та наїхав на співробітника Державної прикордонної служби України. Військовослужбовця з численними травмами різного ступеня важкості госпіталізували до лікарні. За кермом чоловік перебував тверезий. Слідчі затримали та помістили його в ізолятор тимчасового тримання. За скоєне водію загрожує до восьми років позбавлення волі з позбавленням права керування до трьох років. Слідство триває. Війна забрала захисника з Хмельниччини. четвертого листопада в бою поблизу населеного пункту Кулішіївка Бахмутського району Донецької області загинув уродженець селища Віньківці, сорокадворічний солдат Олег Мазур. Захисник був командиром бойової машини сорок другої окремої механізованої бригади. Про загибель повідомила Віньковецька селищна рада. Про зустріч військовослужбовця та похорон повідомлять додатково. Співчуття рідним та вічна пам'ять і слава герою. До релігійних громад Православної церкви України на Хмельниччині приєдналося ще п'ять. Від Московського патріархату відмовились у селах Западинці та Баглайки Красилівської громади. Про це повідомили у Красилівській міській раді. Також учора провели збори та проголосували за перехід громади у селах Лагодинці, Манівці та Росолівці. Під час зборів члени релігійних організацій прийняли статут у новій редакції, обрали парафіяльну раду релігійної організації та членів ревізійної комісії. Питання щодо фактичної передачі членам релігійної громади в користування приміщень храмів буде вирішуватися згідно із вимогами чинного законодавства.
На Хмельниччині обстежили воду в криницях. Фахівці Держпродспоживслужби в Хмельницькій області досліджували санітарне та епідемічне благополуччя населення щодо питної води та її водопостачання. У трьох районах Хмельниччини спеціалісти установи відібрали сто дев'яносто п'ять зразків води. Згідно з результатами перевірки, рідина у двох районах області тимчасово непридатна до вживання. В Кам'янці-Подільському відібрали сорок вісім зразків. В трьох зразках виявлені незначні відхилення. В Шепетівському районі було відібрано сто чотирнадцять зразків, з яких в шістьох виявлені незначні відхилення до того часу, поки джерело децентралізованого водопостачання не пройде дезінфекцію, вода вважається непридатною для вживання. Найкращі ж показники якості питної води у криницях саме у Хмельницькому районі. Фахівці відібрали тридцять три зразки питної води і відхилень виявлено не було. Нещодавно для любителів культурних пригод на Бакоті відкрили новий етномузей. Він розташований у столітній хаті в селі Грушка Староушинської громади. Про це повідомили в спільноті Бакота Інфо. Знаходиться він у самому серці населеного пункту, найдавнішій глиняній хаті біля криниці «Жива вода». Мета – показати жителям та туристам, які, як жили та чим займались селяни п'ятдесят, вісімдесят та сто років тому. Практично все в хаті музеї – це речі особистої колекції засновниці самого музею Андріани. Такі речі вона шукала та купувала в подністровських селах. Пишаємося нашою історією, нашою культурою та нашою країною. Допомагаємо Збройним силам України в боротьбі за незалежність та наше майбутнє. Разом до перемоги, бережіть себе. Слава Україні!